Друзі, всім привіт! До вашої уваги хочемо показати ще один ось такий наш будиночок дачний, який складається з трьох модулів, який ми створили в нас недавно на виробництві. Як ми бачимо, будиночок ще доробляється. Тут буде ставитися зовнішнє освітлення, зовнішні розетки. Колір є дуб і зовнішнє оздоблення цього кольору є імітація бруса. Як ми бачимо, в нас є пластикові вхідні двері фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. Сам будиночок він має сорок один квадратний метр. Як ми бачимо, всередині в нас є гіпсокартон поставлений. Тут наразі є паробар'єр, бо будиночок ще робиться. Сюди одна кімната. Тут є друга кімната для санвузла. Як ми бачимо, каналізаційні та сантехнічні отвори вже поставлені. Також поставлена тут всюди проводка. Проводка є в негорючій гофротрубі хорошого виробника, мідна. Як ми бачимо, стеля ось виглядає так. В робочому процесі вона утеплена мінеральною ватою, захищена паробар'єром. Так само, як і стіни утеплені мінеральною ватою, захищені паробар'єром та гідробар'єром. Як і підлога. На підлозі зараз є О С Б-плита. В майбутньому тут буде або лінолеум, або ламінат. Ось такий дачний будиночок вам підійде на дачу, на місце вашої ділянки, як і під інвестицію, так і для власного споживання. Якщо вас щось буде зацікавило, приїжджайте, ми вам все покажемо, розкажемо, телефонуйте нам. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за перегляд.